Став лайк, перейдемо до, відразу до трансляції. десять секунд, і ми з вами їдемо. Будемо зараз продовжувати дивитися супутникові, а, супутникові дані. Феодосійську нефтебазу, про що я дуже довго казала, що а, це караул для нас, це катастрофа. А, і два роки а, з половиною ми не бачили жодних навіть намагань а, щось зробити. Тобто, якщо б були намагання, було хоч щось, але новин про те, що щось горіло, не було. От, власне кажучи, супутникові дані я не бачу половини. Я не бачу половини. А, значить, давайте порахуємо приблизно, скільки однозначно резервуарів просто не існує. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Е, тобто центральної частини горіло навіть в місті. В місті горіло і горів навіть порт. А, але з супутника давайте трошки ближче. Видно, що <clears throat> вигоріла центральна частина, непогано вигоріла. І це ще не все. Тобто, ну, тобто це означає, що іще в них є, власне кажучи, що знищувати, тобто це п'ятдесят відсотків роботи. Отак, з, з висоти трьохсот метрів, трьохсот метрів можна сказати, що є ще щось знищувати. А у нас начебто є, ну, ну, ну давали на шосте, шосте, дванадцяте грудня новину про те, що у нас є нові дрони під назвою «Пекло». Ну, давайте перевіримо. От якщо на чому перевіряти, то перше, на чому перевіряється, на нефтебазу. Знаєте, до речі, дрон «Лютий», великий такий Б П Л А, перевіряли саме на нефтебазі. Проходили вони випробування. От саме на нефтебазах перевіряється, наскільки воно, це така поблажлива ціль, знаєте, щоб перевірити. Тобто, от попали в нефтебазу, горить, воно прекрасно все горить, значить, є шанс, що його, воно буде супер реалізовуватися, воно пройшло таке перше випробування. Не на, там, на якому складі, не на чомусь якомусь іншому, а от саме на нефтебазі. Спочатку нефтебаза, а там подивимося. Так що п'ятдесят відсотків я підтверджую, тому що були супутникові дані, куплені, Цензорнет робив, Радіо Свобода робила супутникові дані. Ну, я хочу підтвердити, тому що інколи деякі супутникові зйомки я, наприклад, а, кажу, що це я, я не підтверджую, а тут я підтверджую, да, тут я підтверджую. Так що п'ятдесят відсотків нефтебази просто не видно. Ну і точно горіла оця частина міста, вона точно горіла, давайте ще раз бачите, отут є сліди пожару, навіть з космосу видні чорні отакі от вигорівші міста, тому що коли я дивилась карту пожеж, там була пожежа. Так, друзі, ще можна один, в принципі, якщо ви знайдете карту пожеж, а її, в принципі, можна знайти, спробуйте тоді браузер Opera чи, може, Mozilla браузер. Якщо не відкривається в Google, це, це називається обмеження цього браузера, це жахливо. От я зараз працюю в Opera. В Opera, тому що тут працює. І це європейський, норвежський браузер, тому, тому я йому довіряю. Тому користуйтесь іншим браузером, і навіть пошкоджена дорога, дорога була пошкоджена, були пошкоджені адміністративні будівлі, і пожежа охоплювала от, от цей от повністю квадратик. Ну, нам не цікаво, тут, тут це був приватний сектор, і навіть тут була пожежа, і, коротше, частина просто приватного сектора Феодосії вигоріла. Ну, на жаль, на жаль, якщо там були українці, ну, а що можна сказати? Війна, вона стосується усіх. На якій б ти території не був, так що отакі у нас. Що ще подивимося? А давайте подивимося.